У Кропивницькому сквері «Центральний» невідомі вночі перекинули тринадцять лавок, шість із них пошкодили, розповіла Суспільному працівниця комунального підприємства «Благоустрій» Тетяна Астаф'єва.
Сьогодні наш двірник прийшов прибирати центральний скверик. Вона замітила, що у нас перевернуті лавочки. Ми ж жінки не можемо всі, ми одну єлі підняли. У нас шість чоловік піднімало, шість жінок.
Зі слів бригадирки, учора вдень лавки стояли на своїх місцях, усього їх тут півсотні.
Скверик центральний відноситься до благоустрія, ми його обслужуємо, почали вигрібати листя і ждемо, коли хтось приїде і буде ставити ці скамейки на місто. З благоустрія мужчини.
Нині лавки перебувають на балансі підприємства «Укрсфера». Триває процес передачі скверу «Центральний» у комунальну власність міста, сказав Суспільному в телефонній розмові керівник «Укрсфери» Дмитро Костишин.
На теперішній час поки ще лавки, урни знаходяться на балансі поки що нашого підприємства «Укрсфера». Йде процес передачі, пройшли ми вже сесію, тобто зараз йде сам акт прийому передачі буде підписуватися, я думаю, це на тиждень. І будемо передавати на місце. Перед початком передачі на баланс міста проводили ревізію, ремонтні роботи, міняли болти, гайки, викрутували самі крепежі, оці кріплення, тобто проводили. Тому, ну, будемо восстанавливати, будемо все одно працювати. Це фактор вандалізму, ну, від цього ніхто, мабуть, не застрахований.
Це жахи. Поскидали всі лавочки, може, тут треба охорону. Молодята, які гуляють тут вечором, вони постійно портять лавочки. На перила сідають, ногами сюди, там, де ми сідаємо.
Таких дій негативне, вкрай негативне, тому що це невихованість наших людей. Красоту зробили, люди до цього ставляться негативно. Просто жах. Я тут працюю недалеко і по справах ходю кожен день, користуюся. Інколи присідаю на п'ять хвилин.
На лавках відпочивальники залишають написи і наклеєні жуйки. Цьогоріч хтось перекинув усі урни в сквері. Вони бетонні, говорить бригадирка благоустрою.
Почти сто кілограм, представте, як цю урну можна перекинути, так же, як і скамейки. Є пошкоджені, на одній лавці вирвата доска повністю, на другій лавці вибита доска, на од-, ще, і ще на одній лавці там в центрі теж.
Говорить, кожну лавку обстежать, зафіксують пошкодження. Інформацію про пошкоджені лавки поліція зареєструвала. Причетних до правопорушення шукають, сказала Суспільному речниця поліції Тетяна Рябошапка. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.